Вітаю всіх! Мені було питання від підписника. Було прям. Чи відмінять восени військовий стан? Задаю, як, як мене спитали, так і я задаю. Восени відмінять в Україні військовий стан. Восени в Україні відмінять військовий стан. Давайте дивитися. Його відмінять восени. Ну, відповідь так. Дивимось. Влітку буде гаряче на кордоні на лінії фронту. Дуже так гаряче. А далі йде домовленість, якісь знову зміна ситуації. Розчарування. Так, дійсно буде розчарування ситуації. Втрата, розчарування, нерви. Воно є. Шістка кубків. Тобто, знаєте, як тут щось може повернутися додому, далі щось повторитись, якась ситуація, яка вже була. В принципі, якщо казати про двадцять другий рік, наприклад, то там була хороша деокупація. Я не кажу, що зараз буде хороша деокупація. Я кажу зараз про події, які приведуть до того, що можна вже закривати лавочку цю. Тут стоїть мова про результат, що припинилися обстріли, знущання над людьми, щоб люди, щоб люди вночі могли спати спокійно. Оце головне. Реально. Бо, наприклад, я вже сил не маю нормальних. І, на жаль, коли стало питання, коли кудись виїхати з малою дитиною, на відпочинок стоїть сполучення. Немає нормальних сполучень між курортами. Це погано, це дуже погано. Вибачте, мене це не влаштовує, чомусь поїзда не пускають з Харкова так, як потрібно. Всі курорти нахер хірякнули і все. З малою дитиною в автобусі дуже-дуже важко. Це також питання. Чому? На жаль, наша Укрзалізниця дно пробиває. В принципі, нас очікують зміни. На кінець літа це правда. Подивимось, які зміни це будуть. Це буде пізніше, не зараз.